Привіт! Мене звати Дарка, я фотографка та поетеса, а також я не нейротипова людина. Що таке не нейротипові люди? Це ті люди, у яких нервова система працює не так, як потрібно. У мене це генетично, при народженні організм якось, якось так сформувався, що моя нервова система працює ну, не так, як було закладено в природою у всіх нормальних людей. Ви всі знаєте про нейротипових людей, це аутисти, люди з ей ді ейч ді і люди з синдромом Туретта. Синдром Туретта – це ось той діагноз, який є у мене. Він проявляється різними нервовими тіками. Це може бути якісь звуки, подьоргування, посмикування, підпригування на місці. Тобто я по-різному рухаюсь без власної на то волі. Це ті рухи, які я не контролюю, вони просто зі мною стаються. Особливо це помітно, коли я, наприклад, нервую, коли я на чомусь зосереджена, там читаю, дивлюсь кіно, коли щось таке відбувається, що я знаходжусь у себе в голові, я про щось інтенсивно думаю, а моє тіло починає просто мимоволі робити щось, що йому заманеться. Мені діагностували це, коли мені було одинадцять років, і з цього почалось мій шлях розуміння мого ментального здоров'я. Почались проблеми в школі, почався булінг як зі сторони інших дітей, так і зі сторони вчителів, бо, як ви знаєте, вчителі, особливо радянської закалки, вважають, що дитина має сидіти на навчанні смирно. А я, виходить, сижу і така... І, звичайно, що о, о, вчителі вважають, що я над ними прикалую, що я зриваю урок. Звернулась до лікаря мої батьки. Але у людей з Туреттом майже завжди є паралельні розлади. Це депресія, це тривожність, це може бути обсесивно-компульсивний розлад. На різних етапах свого життя я стикалась з <laughs> різними проявленнями всіх цих розладів. Перше, якісь депресивні риси в мене помітили якраз коли мені було дванадцять років. Я тоді почала приймати ліки, саме які зменшували мої тіки, щоб я могла нормально ходити до школи і мене не булили. Але через це ліки в мене почався такий пригнічений стан. Я там в дванадцять років замість того, щоб бути нормальною, активною, здоровою дитиною, яка б спілкувалася з іншими людьми, я відчувала себе мертвою оболонкою істоти, яка взагалі не існує. Тобто в мене не було ж бажання жити на момент, коли мені було дванадцять років. На щастя, батьки це помітили, знову ж таки звернулись до мого лікаря, щоб ми коригували моє лікування. Спочатку це були медикаменти, щоб саме коригувати мої тіки, щоб зменшити їхню кількість. Зараз я не приймаю медикаменти і тікую скільки, ми, <laughs> скільки мені завгодно, ніхто на це не звертає уваги.
Але, як ми всі знаємо, діти бувають жорстокими і, на жаль, вчителі також. І навіть у університеті мені, мене кілька разів намагались прибрати з пар, щоб я не заважала іншим студентам. Це було смішно, що це було на парі з цивільного права, і мені довелося просто встати і нагадати вчителю, що я як інвалід маю таке саме право на освіту, як інші діти. Я потім отримала відміну за, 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 за цей предмет. Я вважаю, що все, що зі мною відбувалось, і всі стани, які зі мною були протягом мого життя, вони дуже сильно на мене повпливали. По-перше, це сприйняття інших людей, це толерантність. Це сформувало певну, я б сказала, стійкість, бо ну, в мене було все життя відчуття, що я виборюю право жити. Коли я прийшла на цю комісію, мені лікар каже, а як ви вважаєте, що ви будете працювати з людьми? Ви ж типу для до цього не придатні. Після закінчення там школи, коледжу, я півроку ще десь не поступала в університет. Я не розуміла, що я можу робити з життям, куди я ось така можу прилаштуватись. Для мене життя не, не мало якось ніякого сенсу. І найгіршими для мене стали десь дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік. Мій батько пішов добровольцем. Я була абсолютно одна. І я впала в таку досить глибоку депресію, лягала спати вдень, бо ну, в моєму життя, житті реально просто от в дні я не відчувала ніякого бажання цей день проживати. У мене майже щодня були панічні атаки. Я стала все менше і менше виходити на вулицю. По-перше, я боялася, що в мене станеться панічна атака. По-друге, у мене ось з'явились обсесії, це нав'язливі думки. Бо якщо я не зроблю певну кількість ритуалів вдома, що в мене там вибухне квартира. І ти постійно живеш цими думками. В якийсь момент я вже майже не могла їсти, тому що вся їжа здавалась мені якоюсь протухшою, отруйною. Мені це продовжувалось десь півтора роки. Потім мені пропонують роботу в Києві, і коли я переїжджаю в Київ, я знову зустрічаюсь зі своїм лікарем. Він вже на той час жив і працював у Києві. І ми починаємо медикаментозну терапію антидепресантами. Я починаю якось соціально себе вже обслуговувати. Я доволі довго приймала ліки і точно можу сказати, що виключно медикаментозна ця проблема не вирішується. Ви не думайте, що якщо ви починаєте пити антидепресанти, що ви якісь там слабкі люди чи щось таке. Цього не варто соромитись, бо, знову ж таки, коли ми хворіємо, ми п'ємо пігулки, коли, коли ми ламаємо ногу, ну, нам накладають ту шину, щоб ти дійшов до лікаря. І тому це абсолютно ок. Крім ліків, звичайно, якщо є можливість ще паралельно відвідувати терапію, це добре. Я терапію вже на той момент не відвідувала, але мені допомогло впорядковування свого життя, зміни в житті, як ем, Там зміна роботи, зміна оточення, це насправді дуже важливо. Потрібен якийсь режим, спорт, рух. Це насправді дуже допомагає, але не треба там вірити в якісь фрази «задепресував, іди в зал». Ні, воно так не працює. Тобто ти спочатку звертаєшся до лікаря, він тобі прописує пігулочки, якщо це треба. І коли вже ти починаєш працювати над своїм життям, ти вже такий, ага, там мені треба оце змінити. На момент, коли я жила в Миколаєві, на жаль, якщо брати саме Туретт, зазвичай, коли ти приходив до лікаря, в них починалось ось таке. Типу, ми про таке ніколи не чули. Непрофесійність медкомісії, на якою мені сказали, що ви ніколи не зможете працювати з людьми. Я сподіваюся, що зараз краще. Зараз я бачу тенденцію, що до ментального здоров'я все ж ставляться більш відповідально, більш є просвітницької діяльності щодо цього, що, що це ок, навіть порівняно з тим, що було там десять років тому, я відчуваю, що це реально все покращилось. Це хвороба, яка уносить настільки багато життів по всьому світу, що вона може посперечатися з серцево-судинними захворюваннями і іншими серйозними саме фізичними станами, бо там, якщо подивитись статистику самогубств, дуже багато стається саме через депресію. Не кожна депресія закінчується настільки печально, але знову ж таки, це серйозна хвороба. Те, що жили без пігулок і все таке, немає здорових, є недіагностовані. Я, це, це не означає, що ці люди жили повноцінно, щасливо і так далі. Краще все ж таки постаратись попрацювати над собою, щоб потім твої травми, там твої якісь непропрацьовані бажання жити краще, бути багатше, догодити своїй мамі, не перенеслись на твою дитину. Визначення депресії є те, що це стан, який і, і триває довше двох або трьох місяців. Це воно вже апріорі продовжується достатньо довго. Так, це стан, який дійсно може пройти сам. Воно може пройти само, якщо тебе повезле, повезе. А якщо не повезе, воно може перерости у якусь таку клінічну картину, коли ти не зможеш з ліжка вставати чи підеш, викинешся у вікно. Сильні люди, тому що визнати те, що тобі потрібна допомога, тут треба сила. Має бути обізнаність, освіта. Тобто, звичайно, що не треба там змушувати всіх читати якісь книжки про ментальне здоров'я, але це може бути якихось подкасти, інтерв'ю. Зараз дуже багато таких речей, які показують в такій цікавій формі про те, що це ок. Можна не розуміти, але треба приймати. Зараз молодь більш обізнана, і це супер. Я дуже радію, коли бачу такі ініціативи, як у вас, бо ну, я розумію, що тій молоді, яка зараз це проживає, їй не треба переходити через, проходити через це, через те пекло, яке було, коли я була юною.
Бо я вірю, що обізнаність, по-перше, тих, хто навколо, дуже впливає на людину з розладом. Бо якщо люди обізнані, вони нормально до цього ставляться і вони не провокують погіршення стану. А люди, в яких є якийсь стан, або не нейротиповість якась, або якийсь розлад, там може бути постійний, тимчасовий. Коли ти розумієш, що ти не один, ти не сходиш з розуму, це ок, з цим можна жити, з цим можна впоратись і стати повноцінним членом суспільства. Я вам обіцяю, в мене вийшло. Звичайно, є фактори, які знову будуть провокувати цей стан, особливо якщо в тебе вже є ця схильність, це або тип нервової системи, або ось цей тривожний тип особистості. Воно все одно буде провокувати час від часу на погіршення, але знову ж таки обізнаність і розуміння того, що ну, це вже було, я знаю, що з цим робити, воно дозволяє тобі знову через це пройти живим. Тому ось ця обізнаність, я вважаю, одним із найкращих, найголовніших способів собі допомогти. Це при... зрозуміти, що в тебе є якийсь нюанс, не будемо навіть називати це проблемою, да? Що є щось, з чим треба попрацювати.